І всім привіт! Ви на каналі Super Player Brawl Stars, і сьогодні будемо знімати новень, новенький Бравл Толк сімнадцятого сезону. Як ви бачите, я вже почав, я почав, почав знімати якраз коли вже зайшов прямісінько на відео. Ладно, я вже, кстати, інтересно, що буде в нові, новенькому сезоні, і я так дуже нестерпінням дуже чекаю, щоб... Щоб появився новий бравлер, і ми його купили. Кстати, давайте лай, давайте лай, лай, лайкнемо це відео і підпишемося на мій канал за новенький Бравл Толк і погнали. Дивимося, коротше, Паула щось там робить. І, ну, воно, коротше, зараз воно не перекладається, воно по-англійськи. Тому будемо, будемо дивитися все, знаєте, як ви бачите, воно говорить по-англійськи, в мене нема часу, щоб то все зараз перекладати, перекладати, но...
It was raining all night when I got I never thought it could be an amusement park where people brawl all the time.
Ем, ну, але, в принципі, можна Brawl Talk дивитися і так, в принципі.
But then, Danny walked in and said,
Будемо догадуватися, що буде.
Paula, tu tens que ver eso aquí.
Денні прийшов до Паули.
I didn't understand a word he said, but I saw the evidence, and I couldn't deny it.
Паула така <laughs> приніс якусь фотографію.
I knew what I had to do.
Мені, мені здається, що, тими, що з тими субтитрами воно якось говорить, там майже нічого не видно.
Come on, Danny, let's close this case.
Ну так, але, в принципі, хай буде. Так, вони відкривають двері.
Welcome to Brawl Talk.
Добро пожаловати в Brawl Talk. І, і от воно починається. Всі такі радісні бігають, щось, щось там роблять, говорять. Ель Прімо щось знімає. Кстати, кстати, дивіться, засняли на камеру настояще, настояще лице Ель Прімо. О, да, дивіться, всі такі <laughs> нічого не підозрюють, але за ними слідкують. А той, а той, дивіться, взагалі щось краде. Ну, а, Еш їсть мусор, ого. Отіс то, як завжди, спить. І, і от, кстати, новий бравлер зараз буде. <laughs> Прикол. Бачите, за всіми дивиться, а Бонні така, а що таке? І це таке щось таке пробіглося, що Бонні ж, ні, про, вона ж, про, вона ж провтикала. І швидкість максимум, трансформація з нового бравлера. А типу, дивіться, яка, яка анімація нового бравлера, вообще топова. Це сердечко, Brawl Talk.
We are going to the Star Park Hub, where you can get directions to all the other parts of the park.
Вони говорять щось про Стар Парк.
Which brings us to our next Brawl Pass season, the Mystery at the Hub.
Буде нова карта захват. А, буде нова карта зах... захват кристалів і буде новий новий боєць, який буде називатися.
R T, the newest kinetic bot, is a surveillance robot
Дивіться, дивіться, як він буде називатися. Він буде називатися Р Т. Ну, типа, Р Т, ну, це типа новий бравлер. Інтересно, Бравл Пас, який в нього буде скін, коли ми купимо Бравл Пас. Напевно, якийсь такий, як завжди, злющий, там такий прикольний.
helping to actually solve the mystery at the hub.
Ну, Дені говорить, Пауло.
R T has eyes and ears on everything that happens at Star Park, like literally everything.
Ага, він типу стріляє такими, яких, я не знаю, чим він таким стріляє, но...
You can access all of the Star Park's cameras, so just in case you are ever there, just smile, you'll probably be.
А, він стріляє камери. Тут тільки що по-англійськи я побачив камери, значить він стріляє камерами.
R T keeps data on every brawler out there, so if you need any secret brawler intel, check with R T.
Бо по сюжету тільки що мультика там були камери.
If Artie's main attack hits the target, it will give it a mark.
Так, вони щось розказують про Арті.
When marked, the target will get more damage from any attack going their way.
Ага, типа... Арті, типа...
Once the target gets damaged, the mark gets removed.
А, в нього атака збільшується, я замітив, в нього від...
It's also possible to have multiple targets simultaneously, so it's a good idea to keep brawlers on the other lanes to help your team out.
збільшується атака. Тресна, яка в нього ульта? Напевно, в нього ульта вообще бомбована.
For its super, Artie splits in two, so its legs stay wherever the super was used, then it controls its upper body.
Так, зараз нам покажуть його ульту. Ого, ага, його ульта це... А, я поняв, що це за ульта.
Artie's attack then changes to a circle area around him, and every time Artie's upper body attacks, the lower half will do the same.
А, типа, коли вони вдаряють в нього, то типа і урон, е, урон наноситься. Я поняв. Нормально, кстати.
So you can control two zones at the same time.
Тільки нормальна, нормальна ульта. Я думаю, що ви всі хочете того бравлера, но, але він, кстати, може, може міг вже появитися, знаєте, внизу, там, де бравлери.
Artie marks targets in both forms, and when you use the super again, Artie will return to its assembled mode and heal itself.
Artie becomes some sort of dark wizard in the Prison Artie skin.
Але шкода, що його вибити не можна, тому ми купимо спеціально Бравл Пас.
And then when you use the super, it gets a bit spookier because of the tentacles and stuff.
Будемо перші мати нового бравлера і новий Бравл Пас. Вообще буде топово.
Artie also gets a twenty-nine gem skin, Patrol Artie, that gives it some cool style.
А от, кстати, новий, новий скін поліце, по Р Т, Р Т поліцейський, короче.
Now you can make sure everyone at Star Park follows the law.
Прикольно, прикольно, кстати, поліцейський, знаєте? Хоч не злий скін, бо там всюди злі, злі скіни завжди в Бравл Пасі, але це...
Along with the mystery at the hub comes the license to Brawl skin.
О, нові скіни на Пайпер, Ель Прімо, Грея і Була.
Let's start with the villains.
От, кстати, це той кіт, якого ми бачили.
El Mayordomo Primo, because the butler is always dirty, and he's available at the first tier of the Brawl Pass.
Ель Прімо робот. А, це типа Ель Прімо зл... злодій. Я знаю, я знаю, кого мені нагадує.
Bull gets an evil cat and turns into Alley Cat Bull. He seems to be the big boss of this operation.
О, це Бул. А, це Бул Біг Бос, тільки що вони його назвали.
And the good ones trying to solve the mystery. Piper uses a fancy dress and a high-tech umbrella for her Mariposa Piper skin.
А оце Пайпер, Пайпер Кіт.
It's beautiful and it's the power Detective Gray gets a bit more color and a proper figure now.
Прикольні, кстати, скіни були. Ході подивіться, коли вона стрибає, то в неї такі верт... В нього в неї парасолька як вертольот. А це, це детектив, короче, детектив Грей,
He also has a color variation for this skin.
We also have another group of skins.
можна сказати.
It's the Ayakashi clan, inspired by traditional Japanese masks.
Нові скіни. О, Лола! Я, кстати, такі скіни вже бачив, десь бачив, короче, в Ютубі десь звичайно попадались мені такі скіни, вообще топові.
We have Kitsune Lola with a fox mask, a fox gun, or the classic Challenge Lola, Oni Otis, Spirit Artist by day, Evil Spirit by night, and Dynamite Explosions get a bit more magical with the Tengu Mike skin.
А Отіс, вообще, Отіс такі скіни. А це хто? А це ще хто такий? Я думаю, це Дінамайт чи що?
And for Skin Data Group, Bell Nani, Easter, she gets wings, she gets pink.
Я... А, оце Нані, я знаю, оце Нані. Оце прикольно Нані.
It's a cute overload.
Дзвіночок Нані називається.
Carpet Rider Carl.
А це, а це, можна сказати, Карл то, як то, а, я вже забув.
He has been exploring some other kinds of vehicles with this one. And Janet finally becomes a pop star with the pop star Janet.
А оце, знаєте, що це за скін? Дайте, зараз так.
The Supercell Make skin, Spirit Knight Frank, is finally here.
Зараз отак скаже, як цей скін називається просто.
Shout out to Winky X S Q.
Хм, лицар?
And we didn't forget about kids.
Ну ти ж, а, тут же такі старі скіни показують.
Tanuki Jessie and Summer Jessie are getting their remodel.
Нова анімація скінів, типа.
Don't worry, we'll still remodel her other skins later.
Нормально, кстати, правда?
And Bunny Penny and Dark Bunny Penny are also getting a new remodel.
Вийшли скіни і в них нова анімація. Вообще топ.
So now they will match Penny's current design.
We know you wanna show off all of the things you've collected throughout the years, and now you finally can at the beginning of each match.
Браво то. Шо?
Now, whenever a match begins, you'll see the new Battle Star screen.
Ага, от дивіться, у нас тут якась нова тематика <laughs> вибирання бравлерів, от дивіться.
Now everyone will see your skin, your player profile picture, a pin, your fame, your mastery level, and a title.
У нас бачимо Р Т. І тут нам показують на сюди і сюди. Давайте я, знаєте, що зроблю?
But we'll get back
Поставимо стоп, давайте я ті субтитри виключу, щоб було краще
to that later.
You can customize most Of them and decide if you want to customize it with brawlers or show the same options every match.
бачити. А, дивіться, нова, нова тематика вибирати значки. Ну, вообще топово. Давайте, давайте поставимо лайк за цей, за цей відос, що це буде в Бравл Толці.
This will also help in Showdown because now you can take a quick glimpse at all the brawlers in the match.
Вообще клас.
Some of those items will also show up on your profile page, and you can also customize them.
А оце, напевно, мастерство. Має там бути. Я знаю, що там має бути мастерство.
Your previous info is now here. Who lives in a Dory swamp under the pier?
SpongeBob SquarePants?
No, it's Willow, the second brawler of this update.
Ага. О, дивіться. О, це, походу, ще один новий бравлер. Я, кстати, знаю, що зараз може бути, але я, я його це не бачив, но... О, дивіться, просто зробила своїми слугами, наділа всяких рибок і все, а тепер це слуги їхні. Хто хоче конфетку, хто хоче шахи. Прикол. Це типа...
Willow is a mythic brawler and part of a new trio.
А, це той, як то називається, Вілоу.
She's the guardian of the Tunnel of Love, which is in the swamp area next to Mortis' spawn point.
Це буде новий бравлер Вілоу. Ну шкода, шкода, що вона не буде в Бравл Пасі. Ну да, ну та, шкода.
Willow manipulates people with the things they love.
Но все одно. Вілоу, це вона кидається якимись е- рибами, походу, такі, але давайте подивимося.
She throws her lantern at her target, and they work similarly to Barley's attack, except that when they hit their target, they deliver poison damage over time.
А, та, це такі, типу, знаєте, як не, щу, не щука, а такі піранні.
Things get interesting with her She throws one of her tadpoles into the target's mind, taking control over the enemy brawler for a period of time.
Вона, вона типу, пірання. Кидається піраннями. Ну, нормальний бравлер. Шкода, шкода, що ящики забрав, а так би його, так би, якщо я не збирав би стільки ящиків, стільки в мене, скільки в нас на путь Бравл
You can use normal attacks, but you can't use their super or gadget.
To escape Willow's mind control, you can wait until the effect ends, defeat Willow while she is controlling someone, or attack the brawler who's under control.
Пас, так ми їх з легкостю би вибили з ящиків, ну? Забрали. Ні, ні, ну, в принципі, нормальний бравлер, но я думаю, Р Т буде, ну, ой, його ульта, її ульта вообще.
If the controlled brawler gets full health, they can heal themselves.
А що її ульта робить?
When Willow controls a brawler, she fully heals them and the controlled brawler can't be defeated.
Якась фігня появилась. А, це типу ти можеш переключатися з іншого бравлера на бравлера з
So use it wisely because it can backfire.
Willow will be out in early April with her twenty-nine gem skin, Exo Willow.
лого. Нормально? Оцей бравлер нам точно потрібен.
And remember that once she's out, you can start unlocking her right away on Star Road.
Ex-Willow. Типа, вона якась, типу, Ex-Willow. Ex-Willow. Я не знаю, що тут за скін такий. Треба буде потім переклад подивитись з Бравл Толку.
Mastery is here and will be replacing the Dusty Comp experience system.
Я думаю, скоро випустять переклад з Бравл Толку, тому що зараз ми тут так догадуємося.
You probably heard about the concept of mastery in other games, right?
Але все одно давайте лайк, лайкнемо це відео.
Here's how it works in Brawl. Every brawler has a mastery track.
Давайте, давайте на цьому відео, давайте ми суперськи сьогодні лайк, лайкнемо це відео.
There you can collect coins, power points, credits, unique cosmetics, and sometimes even players.
І підпишемося на мій канал. Во, дивіться, це новий, це, походу, як то називається, путь, ні, може бути нова дорога слави, може бути.
We understand that you've been asking for more coins. So if we have sixty-six brawlers times one thousand seven hundred fifty coins equals a lot.
Або це може бути е, е, на, на, дорога стар. Ні, не яка дорога стар, господи. Е, мастерство.
Making progress is pretty simple. Just collect mastery points by winning matches with a specific brawler.
А, вот і мастерство саме, типа. Ага. Ну я на Шелі там вже маю мастерство, напевно, на третю золотую, чесно.
With this system, you can never lose progress, so eventually everyone will get to the highest tier.
The number of mastery points you get is directly proportional to how many trophies you have with the brawler you're using or your Power League or Club League rank.
Ну, прикольно. Та ні, нормально, кстати, але вообще класний Brawl, Brawl Stars буде через тиждень.
The higher your trophy tier or rank, the more mastery points you
Я думаю, що цей, що цей Brawl Stars просто скачають ще пів, ще півмільйона людей, точно.
The mastery system is designed to take into account that the more trophies you have, the harder your games will be. You will also probably have longer matchmaking times.
get. So since there's more at play, you will also earn more points per victory.
It's quite easy to progress in mastery, but it's not fast.
Я трошки послухаю Дені і Паулу, хоч я нічого не розумію.
It should take around forty-eight hours to complete a mastery track for one single brawler.
Інтересно, і знає, коротше, на, зараз ми закінчиться Brawl, Brawl Talk, я вам дещо покажу, що я отримав за сьогоднішній чемпіонат Brawl Stars.
There's also a cap of how many mastery points you can collect on a single day. But don't worry, to reach that cap, you have to play an unhealthy amount of Brawl.
Там такі награди, я думаю, ви всі їх маєте.
So probably it's also a good reminder to take a break if you reach the cap.
А там тільки одна топова награда — це спрей, а інші.
When you complete your mastery track, you will get a new item called Title.
Titles go under your name on the new Battle Start screen. So if you master more, you get the Creature of the Night title.
Ага, дивіться, якщо ти доходиш до мастерства.
And if you master lower, you get the Drama King title, and so on.
Ні, це не зда- вам це не здається така зв'язочка, як була в старому Brawl, Brawl Stars?
And once you unlock a title, you can use it with any brawler.
Мені це дуже сильно здається.
And make progress on mastering Power League, Club League, and trophy matches.
And you cannot progress on mapmaker maps, friendly matches, and challenges.
Mastery goes live as soon as the update drops.
Типу, тепер ти можеш получати на бравлері всякі ті.
Basket Brawl and Duel are now paired.
Ага, дивіться, нова, нова, новий режим вибирання карт.
They share the same game slot, so two slots can be daily between the two games.
Типа, збоку вони не появляються, а появляються тепер так.
We also have a bunch of new maps for every game mode.
Ну і ще там дружеський режим теж поміняють.
Look for the hashtag AlleyCatBull giveaway on social media for a chance to win the skin for free.
О, кстати, цей кіт мені дуже подобається.
And you might have seen it throughout the video already, but Indestructible Walls are back.
Ага, типа ти стрільнув. Ага, дивіться, тепер одна.
And on Easter, we'll have a new Showdown Game mode where you can hunt for eggs and get rewards for each one you collect.
Тепер не можна роз, роз, розрушати стінки. Правильно так подумав? А хай Френк ультане, я знаю, це Френк, вообще топовий скін.
Now, don't forget to like and subscribe, and let us know in the comments which brawler you want to master first.
Subscribe, лайк. От треба так само під цей відос поставити лайк,
That's definitely for me.
<laughs> See you in April!
чесно. І все, попрощалися.
Now everyone will see in
А, ну і далі показую смішні ті, як вони почали знімали відео. Ну ладно.
one thousand.
Ладно, це вже, вже не, це вже, це вже не інтересно. А тепер під, під кінець відосу ми зараз зайдемо в Brawl Stars і я вам дещо покажу. І, коротше, я сьогодні три години сидів на чемпіонаті, фармив монети, щоб отримати прикольні награди. І нарешті я їх получив. Там спрей, я не знав, я за, це за один день. Я думав, що то треба максимум, ну, то можна і за один день, але для ти, але я там перше не вгадував, я там нічого не, взагалі не вгадував. Типа я там вгадував і в мене нічого не получав. А во, зустрічайте мастер, мастерство двох бойців, мастера. А тепер, тепер давайте зайдемо в Brawl Stars. <laughs> Спустимося на низ. А я думав, що вони вже тут, блін. А вони, а може вони тут? Ні. А зато в мене тут ще плюс бравлери появляться. Ні, ну тут, а, ну та, появляться ще плюс там. Так, так, заходимо в магазин. Кстати, дивіться, що нам вернули. Нам вернули конфетна страна, е, такі, такі скіни. Ну, коротше, дивіться, давайте зараз зайдемо сюди. Заходимо сюди, нажимаємо спрейчик і подивіться, який гарний спрейчик. Правда, правда прикольний? Сьогодні я, кстати, буду пушити всіх на... Всі, всі, я буду пушити всіх на двадцятий ранг. Сьогодні я це, але це я буду не на відос робити, я це буду так, дивіться. Його, його хоч би трьох брав, бравлерів, ну і так би до кінця тижня ще десь, може, шість бравлерів на двадцятий ранг. Бо тому що, знаєте, що нам дадуть? Бо тому що я, я порахував, силової ліги нам дадуть, знаєте скільки?
О, зараз я порахую на калькуляторі. Дивіться, о, зараз дивіться. О, зараз у нас е, на твої е, награди скільки отут? Тут три тисячі сімдесят п'ять, тут на скільки? О, зараз, зараз я зайду в калькулятор і порахую вам точно, точно цифру, скільки у нас вийде. шість тисяч десять плюс. Так, заходимо сюди, де, рахуємо. три тисячі сімсот п'ятдесят. У нас це разом виходить десять тисяч. Ну, типа десять тисяч разом виходить, а, а якщо ще плюс оці награди, знаєте які? Дивіться, отут ще нам з бравлерів то дадуть дофіга, можемо порахувати. Ну, коротше, десять тисяч нам дадуть, і за ці старпойнти десять тисяч, знаєте, що ми купимо? Ми купимо прикольний, гарний скін. Знаєте, що би я хотів? Мега-бо. Це я, я, я надіюся, він, він в мене буде. Ну ладно. Ладно, я вже вам сказав точно дату, що... Коротше, я вже вам все розказав, показав. Ну, ну коротше, чекаємо нового обновлення, нового сезону Brawl Pass. Дивіться, я тут а, в тому Brawl Pass теж все щось проходжу там. Проходжу. Ну ладно, будемо вже закінчити відео. Давайте лайкнемо це відео і підпишемося на канал. Ну і що, прощаємося. Всім пока-пока.